Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять першого по двадцять четверте грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Як відомо, погода має свій неповторний і дуже мінливий характер. Відтак сьогодні стало відомо про добрячі снігові опади. За оновленими даними, двадцять першого і двадцять другого грудня все ще триватиме потужна магнітна буря, яка почалась декілька днів тому. А от двадцять третього і двадцять четвертого числа магнітосфера нашої планети буде в спокої. Зараз розкажу, у яких саме областях і якого числа варто чекати на снігопад, а також проінформую про погоду в кожній області в період з двадцять першого по двадцять четверте грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, двадцять першого грудня, температура повітря трохи знизиться в порівнянні з минулим днем. Північ, в Чернігівській, Житомирській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарне небо і без опадів в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс три. В районі Бессарабії вдень плюс шість плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Криму стовпчики термометрів покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. В Херсонській і Запорізькій областях вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс два градуси. Місцями невеликий дощ варто чекати на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Рівненській, Тернопільській, Закарпатській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ з мокрим снігом випаде на Волині, Рівненщині, Львівщині, в Тернопільській і Закарпатській областях. В усіх інших областях західного регіону України двадцять першого грудня опадів чекати не варто. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. На Луганщині вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів, в темні від нуля до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Луганській і Донецькій областях двадцять першого грудня місцями очікується невеликий дощ. На Харківщині буде хмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. На Кіровоградщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс трьох. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години доби буде від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині можливий невеликий дощ. В Полтавській, Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. П'ятниця, двадцять друге грудня. Саме в цей день в усіх областях нашої країни очікуються добрячі опади. Північ в Чернігівській, Житомирській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарне небо, дощ та мокрий сніг абсолютно в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс три, плюс один. В Криму стовпчики термометрів покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. В Херсонській і Запорізькій областях вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В усіх частинах півдня України місцями очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Рівненській, Тернопільській, Закарпатській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. На Луганщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх трьох областях східного регіону двадцять другого грудня місцями можливі невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години доби буде від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Дощ з мокрим снігом синоптики прогнозують у Вінницькій, Черкаській, Полтавській і Кіровоградській областях. На Дніпропетровщині снігу не буде, лише місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Субота, двадцять третє грудня. Північ. В Чернігівській, Сумській і Житомирській областях в денний і нічний час термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла. На Київщині, а також у Києві в світлі і темні години доби очікується від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий мокрий сніг варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях, а також на Одещині. Вдень і вночі буде від трьох до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять, в темні від трьох до одного градусу тепла. На Кримському півострові вдень і вночі плюс п'ять, плюс сім градусів. На Запоріжжі і в Криму можливий невеликий дощ. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Закарпатті, Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний і нічний час синоптики прогнозують від нуля до двох градусів тепла. Невеликий мокрий сніг випаде абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. На Луганщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. В Донецькій області в денний час буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень і вночі плюс три, плюс п'ять градусів.
На Полтавщині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі також плюс три, плюс один. В Черкаській області в денний час від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. Невеликий мокрий сніг може випасти на Полтавщині, Черкащині і Вінниччині. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В неділю двадцять четвертого грудня очікується дощовий і одночасно сніговий день. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. На Київщині, а також в Києві, в світлі години термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні від мінус одного до мінус трьох. В Житомирській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і мокрий сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В районі Бессарабії вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. На Кримському півострові синоптики прогнозують від п'яти до семи градусів тепла в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. На Херсонщині і в Миколаївській області в денні години буде плюс чотири, плюс сім, в нічні від нуля до двох градусів тепла. В Запорізькій області вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Мокрий сніг з дощем очікується на Одещині, Херсонщині, в Миколаївській і Запорізькій областях. В Криму снігу не буде, лише дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині вдень буде від трьох до п'яти градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс чотирьох до плюс шести градусів в світлі години доби, плюс три, плюс один в темні. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час плюс два, плюс шість градусів, в нічний від нуля до двох градусів морозу.
У Львівській області вдень плюс чотири плюс шість, вночі плюс чотири плюс два градуси. І на Закарпатті в денні години доби буде від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. Мокрий сніг з дощем випаде на Волині, Рівненщині і в Тернопільській області, на Львівщині, Хмельниччині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області очікуються відчутні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області в світлі години доби плюс три, плюс п'ять градусів, в темні плюс три, плюс один. На Донеччині вдень температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Маріуполі в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний плюс п'ять, плюс три градуси. Мокрий сніг випаде на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині і в Черкаській області синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів в світлі години, від нуля до двох градусів морозу в темні. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. У Вінницькій області в денні години доби буде від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. І на Полтавщині вдень плюс один, мінус один, вночі мінус один, мінус три градуси. Мокрий сніг з дощем очікується в усіх областях центрального регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.